Ральф, підемо покажемо підписникам, що у нас є. Що дід зробив нам? Покажемо? <laughs> Ти. Так, ідемо, друзі. Побачимо, що ми там зробили, що дід нас, у нас учудив. <laughs> Так, ідемо. Так, друзі, колеги, всім привіт. Моє вітання. Значить, дуже багато підписників зверталося. Покажи саморобний е, дровокол, який у вас там стоїть в гаражі. Що ви там робите? Значить, зробили ми дровокол, вже його якби провели усі налагодження, випробували його, все нормально працює. Тепер діло дійшло до того, щоб показати його вам. Значить, ну а перед тим, як почати відео, по традиції, колеги, вподобаєчку ставте за таку саморобку, досить таки дешеву. Зараз розкажу, що зробили, як її зробили. Вподобайку, підписуйтесь на канал, ще, ще попереду досить багато таких цікавих речей будемо показувати. Пишіть коментар, що ви думаєте, як би ви зробили, можливо, ви вже робили, як саме, що, куди. Е, давайте ділитися досвідом, ми з вами, а ви, а ви з нами. Тому показуємо, що, ви, що ми тут, значить, зробили. Так, отакий, значить, дровокол. Саморобний. Чому кажу саморобний і досить дешевий? Тому що, в принципі, оце з чого він зроблений, у нас все, все було. Єдине, що ми купили швеллер. Це, здається, шістнадцятий по два метра. Двойний, значить, його тут вийшло чотири метри швеллера. Поставили ось сюди спочатку отакий ніж. Тут, хто пам'ятає, ще отак ми робили, але це ми, значить, зрізали, не пішло. І приварили ось сюди, був польова доска була. Значить, приварили польову доску. Трішки її якби заточили, зробили її по такому методу. Класно. Класно коле. Сосна. Е, виписуємо сосну з лісгоспу. Все офіційно. Отак воно виглядає. Так, йдемо далі. Циліндр. Дід, чого це циліндр?
Із
Стогомет, да?
не сто метра, куна.
Із куна. Із старого того радянського, да? Ну, це той, той, значить, циліндр, що у нас стоїть на погрузчику. На саморобному куні. Так, дід забабахав ось сюди такий толкатель. Так воно все тут зроблено. Бігає воно на швеллері. Видно, я думаю, вам. Так, а така підставочка під циліндр зроблена. Так, ідемо далі. Довжина його два метри. Так, йдемо на цю сторону.
Бачок. Бачок зробили, зробили отаку надставку сюди, тому що зараз, зараз розкажу про недоліки, які були у ньому, чому підняли. Далі е- розподільник вісімдесятий, дві шланги. Ну і в принципі, в принципі, що тут? Енша п'ятдесят, електродвигун. Так, ну і конструкція рами. Що сюди купили? Е, що сюди купили? Купили дві шланги, купили чотири метра швеллера і, і все, да? І все, нічого ми більше не купляли. Нічого, все. Оце все, що ми придбали. Все інше у нас було. Значить, електродвигун е, п'ять і п'ять кіловата, півтори тисячі обертів. Але по ньому були певні якби, е, ці недоліки. Недоліки заключалися в чому? Привід був у нас прямий із електродвигуна на ен ша. Отуди. І в зв'язку з тим, що тут півтори тисячі обертів, хоч і п'ять і п'ять кіловат, але він просто не тягнув, він не продавлював, не продавлював е, ці колодки не продавлював. Значить, що, що зробили? Зробили, значить, винесли електродвигун в сторону, поставили дві зірочки, е, двадцять чотири зуба, дванадцять зубів. Зменшили тим самим із півтори тисячі десь орієнтовно на сімсот п'ятдесят вісімсот обертів, десь орієнтовно в цьому діапазоні. Тепер воно все працює чудово, йому не тяжко, все якби тягне нормально. Три фази, відповідно. Так, <clears throat> і ще по цьому був недолік, що по, по бачку, по цьому бачку пінилось масло. Пінилось масло. Дід зробив ось сюди таку надставку. І тепер все нормально, все не піниться, все тут якби чудово. Отака конструкція, така, така рама, розподільник, пульт, пульт керування. <laughs> Так, ну в принципі що, отак воно досить дешево, я ж кажу, що якщо у вас все є, те, що в нас було, то можна, можна робити. Можливо, хтось скаже, чому, чому ви не купили, зараз є досить багато там заводських, потужних, там, гарних таких е, дровоколів, але ж вони коштують, починаючи там від п'ятдесяти тисяч гривень. А так як у нас оце все було, оце все було, що, що я показав, окрім, окрім двох шлангів, ну як шланги були, але ми їх укоротили, і швеллера. То ми його зробили з того, що було, і все воно чудово працює, зекономили кошти і проводимо таку роботу. Котел. Котел у нас, хто не знає, він у нас е, твердопаливний. Ми топимо як е, Отакими колодками. Так топимо і отею щепою, дрібними гілками. Все чудово якби е, горить, в будинку тепло, тому у нас отаке, отаке паливо, друзі. Кому сподобалась конструкція, ставимо вподобайку, не забуваємо. І зараз покажемо його далі в роботі, як він взагалі працює. Тому погнали. Нажимай. Щоб на отакі, да? Менші не треба. Розкалюємо на дві половинки їх і тоді ще раз на дві. З однієї колодки виходить чотири отаких цурупалки. Так, давай, ти там стій, а я буду тобі подавати. Оце здорово.
О, це хороша така. Це, мабуть, теж довга. А ну, оцю давайте, здоровенну оцю. Подивимось. Посилить? Хе-хе. А ну. Так, куди там? Ти, мабуть, по чуть-чуть, я отак. Що, ще одну таку возьмемо, е? Давайте цю здоровенну. Та давай ще разок її.
Рубаємо ще раз, да? Маленьке, да? Та давай все рівно перед полем його. Так, друзі, ось дивіться, буде видно, не буде. Все воно офіційно куплено. Хто б там що не казав. Виписано, проплачено.
Ще раз? Давай ще раз. Нормально. Це теж? Із сучком ось.
Ще раз давай. Ще раз, да? Ні, не влізе? Не влізе. Так. Оцю.
Так, зніму вам трішки з іншого ракурсу, як воно взагалі проходить процес. Удвох працювати взагалі дуже швидко. А як є отакий третій помощник, да? Кажи. Скільки тут? Ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин цей процес зайняв. Така вже купа дров. Чудова саморобка, друзі. І не з дорогих. Ну, звичайно, якщо у вас є там розподільник, циліндр, це в нас все було, електродвигун. Купили лише отой швеллер і укоротили шланги. І все. А то все було. Лежало, так знаєте, те там, те там. А тоді до кучі собрали, собрали його і вийшло отакий дровокол. А то дід зробив е, цю, як же вона називається, забув, не циркулярка. Па. Як називається ця штука?
Пилорама.
Пилорама, о, кажу, цир- циркулярка. <laughs> Вилетіло з голови. Да, оце у наш котел. Отакі, ну якби, цурупалки влазять. Чудово. Вони поміщаються.
А на три точки.
Так, буквально півгодини і у нас отакий результат. Я думаю, що перший такий свій масштабний, масштабний процес дровокол пройшов на ура. Ще раз покажу його. Так, як тут ніж? Нормально все, все нормально.
Наче бритва ходить.
Да. Ну оцей товстий би не йшов би. Ні.
Стріляло з ним.
Угу.
Воно вдавило за себе.
Чуєш, дід, а я аби ось сюди ще отак польову оцю доску таку саму. Чи не буде діла?
Ну,
Та для чого вона нужна?
Не нужне?
не, воно не воно лишнє, воно не нужно.
Ну, може і таке.
Раз так, раз так перекоровлюєш.
Дрова не промишлене.
Це
Тільки
Ну, це да.
щоб,
для себе.
Да.
це щоб штампував їх вагонами, так я заразом прийшов, без время було.
Це да.
І розмір.
Так що, отакий, отакий у нас процес. Тепер що ми робимо? Складаємо їх. Ну і в принципі у нас ще рубати вистачить. Так що будемо далі показувати. В основному сосна, других у нас таких немає нічого. Порід дерев, тільки сосна. Так що, колеги, кому сподобався відос, ставимо вподобайку, ставимо, пишемо коментар, підписуємось на канал, слідкуємо далі. Всім пока.